Угорці вийшли на протест проти чинного уряду. У день 66-ї річниці угорської революції відбулася багатотисячна протестна хода вчителів та учнів. Вони вимагають підвищення заробітної плати освітянам і боротьби із інфляцією, яка знецінює доходи населення. Проходячи по мосту через Дунай, протестувальники тримали плакати з гаслами на кшталт «Орбан, забирайся геть» і «Немає вчителів, немає майбутнього». Учасники протесту заявляли, що уряд прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана підвів вчителів, бо виплачує їм мізерну зарплату. За даними організаторів, у Будапешті зібралися орієнтовно 80 тисяч людей. Це чи не найчисельніша антиурядова акція протесту за останній час. Нагадаю, що ЄС вирішив урізати фінансування для Угорщини у зв'язку з порушеннями верховенства права та підтримкою російського терористичного режиму. Йдеться про призупинення 65% фінансування з ключового фонду ЄС за трьома програмами, а це 7,5 мільярдів євро.